Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoMania U A та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати активність від проєкта Smart Layer та Seven Dragon. А як вони пишуть, Seven Dragon N F T – це ваш паспорт до епічних винагород у блокчейні Kaya. Ваш дракон буде заробляти та збирати бали, надасть вам пріоритетний доступ до подій та вражень і закріпить ваше місце в центрі екосистеми Kaya. А заходжу в цей проєкт, тому що на Smart Layer вже була подібна активність, де знаю, що люди змогли отримати дуже великі суми за прості дії. А там в різних чатах кидали скріни, де отримували по шість ка баксів. Так, таких людей було небагато, але це були прості люди без рефералів, і вони отримували такі величезні суми. А, але є і друга сторона монети. А, в моєму чаті хлопці писали, що багато побрили людей, роздача була як в рулетці. А, тобто навіть тим, в кого було дуже багато прокачаних своїх персонажів, тоді були коти, а нічого не дали. А ті люди, котрі зайшли, там попрацювали а, там тиждень-два, могли дати двісті, триста і п'ятсот баксів. Тож обирати вам, ризикувати або ні. Якщо чесно, я не очікую такого вже профіту з цієї компанії, але я хочу ризикнути та буду робити активності на цьому проєкті. Я покажу, як все потрібно виконувати, а рішення приймати вже вам. І ще один такий момент, Smart Layer в своїй мережі X опублікував час грати в драконів. Підніміть рівень зараз, щоб підготувати свого дракона до нагород екосистеми Knight Fury та Kaya. А так ось, якщо ми перейдемо на ось цю сторіночку, то побачимо, що це ігровий майданчик для екосистеми Kaya, що відкриває нову еру взаємодії з користувачами в мережі з передовою інфраструктурою та DApps. А що саме цікаве, тут лише на них підписано двадцять сім і сім тисяч читачів, що для проєкту це дуже мало. А тож ми з вами будемо сюди заходити як ранній користувач. І а, якщо майданчик дійсно буде розвиватися а, і заробляти кошти, то це буде великим плюсиком того, що ми зайшли сюди першими. Тож, я гадаю, що це збільшить наші шанси на винагороду. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до виконання активності. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно тут зробити, це додати мережу Klaytn до нашого MetaMask, якщо вона у вас ще не додана. А для цього переходимо за посиланням додавання Klaytn до ем ем та потрапляємо на ось цю сторіночку. Всіми нами відомий Chain List. Тут багато різних мереж, тобто якщо у вас якоїсь мережі немає, ви можете без проблем сюди зайти, вписати яку вам потрібну мережу і додати до MetaMask. Після того, як ви вписали, просто натискаєте Add to MetaMask, і ця мережа додається до вашого гаманця MetaMask. А так як я вже це зробив, мені зараз вона не підключається, тому що я вже її додав. Ось таким чином вона виглядає. Добре, тут складного нічого немає, гадаю, ви розберетесь. Ну, обов'язково після того, як перейдете, вам потрібно буде підключити ваш MetaMask і вже додати цю мережу. Добре, після того, як ми додали мережу, тут нам потрібні будуть кошти. Ну, зараз коштує там наш дракон, який потрібно купити, це десь півтора долара в монеті Clay. І нам потрібно буде купити ці монетки, щоб працювати на цьому проєкті. Ну, дивіться, краще брати трішки більше, тому що там нам буде потрібно також монетки ці Clay для того, щоб оплачувати комісію. Я купляв на Binance, там мінімальна була купівля, це п'ять баксів. Я собі купив на п'ять баксів і закинув на свій гаманець MetaMask. А якщо у вас там немає п'ять баксів або хочете купити трішки менше, вам потрібно перейти на якусь іншу біржу і купити там монетки. Наче на Bybit можна купити трішки менше. А щоб подивитись, де продається ця монета, ми можемо подивитись її на CoinMarketCap. Переходимо на CoinMarketCap. Ось тут вписуємо монету, яка нас цікавить, і ось тут, там де ринки, ми бачимо, де ця монета торгується. Тобто ви можете вибирати любу монету, яку вам потрібна, і ви можете її купляти. Ну, тобто на той же Bybit зайшли, там купили на два-три долара, краще десь п'ять баксів, щоб у вас був запас, тому що, скоріш за все, ця кампанія буде а, в довгу перспективу і нам потрібні тут будуть кошти на комісію. Тож, якщо є можливість, купіть відразу на п'ять баксів, щоб потім а, з цим вже не гратись. Ну і після того, як ви купили, а, закидуєте ці кошти собі на MetaMask. Після цього, як ви перевели кошти на свій гаманець MetaMask, нам потрібно буде купити дракона. Для цього ми переходимо на OpenSea, за посиланням купляємо дракона та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно під'єднати буде свій гаманець і вибрати мережу Lightning. Після того ми можемо вже купити тут собі такий тамагочі. А єдине, що тут можна вибирати різну рарність, але будуть коштувати набагато більше, тому що чим більше рарності, тим вона буде дорожча. Єдине, що можу вам порекомендувати, це ось тут знайти level, а відкрити його і написати, наприклад, з першого по сьомий. Там за другий level вже а, коштує тридцять монет, це дасть вам скоріше прокачуватись. Я, наприклад, хочу купити з першого левела, щоб не з нульового, і це буде коштувати десь одинадцять клей. Ну і давайте візьмемо, а мені ось цікавий ось цей. Просто натискаємо Buy Now, чекаємо, поки наш MetaMask підгрузиться, один і дев'ять бакса. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки пройде транзакція. Все, ми купили собі нашого дракона. Ви можете погратись, тут подивитись, може колір інший, може ще щось. Тобто тут велика вибірка цих всіх драконів. Я брав тут все по мінімальній ціні, можна сказати. Після того, як ми купили нашого дракона, нам потрібно перейти вже на Smart Layer. Переходимо за посиланням Smart Layer та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам обов'язково потрібно ось тут буде під'єднати свій гаманець та вибрати мережу Lightning. І ось відображається вже наш дракон, який ми купили е, щойно на OpenSea. І тепер натискаємо просто на дракончика. Та потрапляємо на сторіночку, де нам потрібно буде його прокачувати. Ось це наш номер, ми його можемо копіювати та ділитись в чаті, в телеграм-каналі, щоб на вас підписувались і вам потрібно буде підписуватись на цього дракончика. Зараз я покажу, як це все працює. Після того, як ми потрапили на цю сторіночку, у нас є ось тут такі речі, ось тут Dragon Bio, ми можемо подивитися на нашого дракона. Нам потрібно прокачувати level і прокачувати його навички. Тобто в нас поки що level один, нам потрібно якомога більше його прокачувати. На день ми можемо робити п'ятнадцять дій. А після того, як ми ці дії робимо, в нас блокуються всі завдання і нам потрібно буде чекати наступного дня. Ну, давайте перейдемо вже до самих активностей. А перше, що нам потрібно буде зробити, це ми натискаємо Hunt та натискаємо Hunt. А підписуємо транзакцію в нашому гаманці. Як ви бачите, комісія дуже маленька, тобто, якщо ви закинете п'ять баксів, то нам буде вистачати надовго. Ну і чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, зарахувалась. Після того ми натискаємо ось це. І також натискаємо сюди. Також зараз потрібно буде підписати активність в нашому MetaMask, підтвердити. І чекаємо, поки пройдуть транзакції. Все, транзакція пройшла. І можемо подивитись знову ж в Dragon Bio.
А що ми виконали вже три дії, і в нас оновились ось а, тут ці вже прокачались трішки наші дані. Добре, давайте далі подивимось, що ми можемо робити. А ми можемо підтверджувати а, своїх друзів. Коли а, вас будуть а, додавати в друзів, ви можете сюди переходити та підтверджувати це додавання. І також можете додавати своїх друзів. За це ви також будете отримувати прокачку свого дракона. І нам таким чином потрібно зробити п'ятнадцять дій на добу. Давайте покажу, як це е, все відбувається. Натискаємо, наприклад, Invite Dragon. І ось сюди нам потрібно вставити мікрочіп ай ді. Йдемо до телеграм-каналу і заходимо до чату. Беремо там ай ді іншого користувача, вставляємо сюди та натискаємо Invite to Fly. Чекаємо, поки а, зробиться транзакція. Тут обов'язково нам потрібно підтвердити. Все, чекаємо, поки транзакція пройде. Пройшла транзакція. Добре. Все, ми додали друга. Після того, як ви додали е, друга, ви також копіюєте свій е, ідентифікатор і закидуєте його в чат. Е, там будуть хлопці та дівчата вас додавати, і вам потрібно це буде підтверджувати. Як це робиться? Натискаємо сюди а, і натискаємо підтвердити invite. І ось тут в нас повинно відображатись ось таке. Ну, у вас, можливо, буде вже більше, і по черзі ми вибираємо, ну, поки один, я вибираю один та натискаємо Fly. І чекаємо, поки пройде підтвердження. Також обов'язково ми повинні підписати нашу транзакцію. Натискаємо підтвердити. Все, транзакції пройшли. І ось таким чином нам кожного дня потрібно буде заходити і робити такі прості дії. А, ну, на початку, я гадаю, буде дуже багато, поки всіх додамо. Там інколи також є обмеження на додавання. Я сьогодні тільки дванадцять чоловік зміг на основному аккаунті додати, більше мені чомусь не дає, поки видає помилку. Ну, а ви можете кожного дня заходити і робити цих п'ятнадцять дій. Тобто Hunt натискаєте, потім натискаєте сюди, а, також все це підтверджуєте в нашому гаманці MetaMask. Ну і тобто, як бачите, всі ці дії вони йдуть по кругу. Тобто вам потрібно знову ж таки додати, підтвердити і так п'ятнадцять разів. Якщо ви це зробите, у вас знову стають активні ось ці. Коли ви наберете а, в Dragon Bio, виходить, коли у вас тут а, все це а, стане, що потрібно для левела першого, у вас з'явиться level up. І ви також можете натиснути Level Up і прокачувати свій персонаж. Якщо у вас вже там не буде вистачати часу, а ви гарно його прокачаєте, ви можете піти на той же OpenSea та продати там свого персонажа вже дорожче. Якщо ви там подивитесь по рівням, то а, якщо прокачаний персонаж, то він коштує набагато-набагато дорожче, чим ви будете купляти один. Все, на цьому, в принципі, більше тут складного нічого не потрібно. Просто зробити п'ятнадцять дій та прокачувати свого персонажа. Але якщо ви будете купляти, наприклад, два собі дракони, як це зробив я, вам е, потрібно на кожному драконі додавати друзів, давати свій код, щоб вам додавали, і на кожному драконі робити ці п'ятнадцять а, дій. Чим більше ви будете, я так розумію, робити, тим більше у вас буде можливість виграти якісь нагороди по проєкту. Або можете робити там частинку, а частинку потім продати дорожче. Але ж знову таки, зараз рівень буде коштувати дорожче, чим більше будуть прокачувати, тим ціна буде знижуватись, тому що, я гадаю, зараз багато хто почне все це прокачувати і будуть закидувати на маркет, і ціна буде набагато меншою. А по часу я поки не знаю, скільки це буде, але вважаю, що це на перспективу і це буде а, історія вдовгу, можна сказати, тому що проєкт тільки починає свою працю. Як ви бачите, на а, мережі X дуже мало підписників. Я гадаю, якщо вони чогось хочуть більшого, вони будуть розвивати свій проєкт, а для цього потрібен час. Чим більше часу, тим буде краще проєкт. Ну, це моя думка. Складного нічого немає. Знову ж таки, проходите ці пункти, додаєте, обов'язково підтверджуєте друзів, які вас додали, і за це ви будете отримувати та прокачувати свої винагороди. Все. Більше тут активностей поки що не потрібно ніяких робити. Після цього ми також кожного дня можемо заходити та робити додаткові активності на Knight Fury. Переходимо за посиланням Knight Fury та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Натискаємо підтвердити та потрапляємо ось на цю сторіночку. Нам потрібно тут буде щодня заходити та збирати наші кристали. А дивіться, чим частіше ми будемо заходити, тим більше кристалів ми заберемо на сьомий день. А тут також нам потрібно обов'язково під'єднати наш Discord, просто натискаємо Connect Discord, натискаємо Авторизувати, все, під'єднали. Потім під'єднати свій Twitter, авторизувати додаток, все, авторизували. Ну і також під'єднати Telegram. Я тут цього робити не буду, щоб не затягувати час. Я гадаю, з цим ви зможете впоратись. Ну і після цього просто натискаємо на кристал. Ага, без того, що ми тут Telegram, нам потрібно під'єднати Telegram. Тільки після цього ми зможемо забрати всі ці нагороди. Зараз хвилиночку. Все, друзі, під'єднав також Telegram, і тільки після того, як ми це все під'єднали, ми можемо забрати наші щоденні нагороди. Тож, після того, як зайшли, під'єднали всі соцмережі і забираємо кристали кожного дня. Все, на цьому все. Буду відвертим, активність, можна сказати, ризикована, а та під питанням, що ми за це отримаємо. Але я хочу зіграти в цю рулетку, мене дуже зацікавив попередній airdrop від Smart Layer. А, і е, мене також дуже зацікавило те, що а, це тільки початок а, цього ігрового майданчику. Тобто ми сюди будемо заходити одним з перших. Тож варто, я гадаю, хоча б спробувати, якщо є вільний час та трішки коштів. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!